Доброго дня, любі малята, хлопчики й дівчатка! З вами я, бабуся Надюся. Сьогодні ми з вами послухаємо казочки про кролика Пуханя, слухняного дракончика. Побуваємо на чарівній фабриці, де готується смачна каша. Де добре жити. В одного господаря жив гарненький кролик Пухань. Добре та безпечно йому жилося. Цілісінький день стрибав собі по клітці, і ніхто не міг його скривдити. Та й їжі мав завжди вдосталь, і соковиту морквинку, і капусточку, і травичку хрумав. Проте не цінував того кролик. Зранку й до вечора нарікав на своє життя. Як мені нудно, от би жити десь у лісі чи в полі. А в лісі жив зайчик на ім'я Вухань. Його життя не було таким казковим. Увесь день він мусив бігати, шукаючи їжу, і поспати ніколи, адже навколо стільки ворогів – яструби, лисиці, вовки. Та тільки сіренький задрімав, аж ось лисичка натрапила на його слід, ледве втік. Та зайчик не нарікав на свою долю. Одного разу забрів Вухань на подвір'я господаря і чує, хтось скиглить. Ой, як мені погано, я так хочу в лісі погуляти, обридла вже та морква, капуста. Я можу тобі допомогти, промовив зайчик. Давай поміняємося. Ти житимеш у лісі, а я замість тебе в клітці. Згода, згода, вигукнув кролик Пухань. Щойно зайчик відчинив клітку, як кролик дременув у ліс. А Вухань почав ласувати морквинкою, бо був дуже голодний. Тим часом кролик радісно підстрибував, мугикаючи якусь пісеньку. Втомившись, він приліг біля пенька. Хрусь-хрусь, почулося поряд, і на галявину вийшла лисиця. Кролик кинувся навтьоки. Довго він петляв, аж поки лиска загубила слід, та дуже зголоднів. Не знайшовши нічого їстивного, Пухань вирішив піти до села і погризти трохи овочів. Присівши біля грядки з капустою, він задоволено захрумкотів листям, але кролика запримітив пес Бровко, і Пухань, злякавшись, мусив тікати. Так і бігав наш бідолашний кролик голодний, поки надвечір не зустрів білочку. Пухань розповів їй про свої поневіряння та спитався поради.
Ти хутчіш біжи до своєї домівки, мовила руденька. Кролик послухався і прибіг до своєї клітки, де на нього давно вже чекав зайчик. Вухань хоч і мав купу солодкої моркви, дуже сумував за лісом. Після тієї пригоди кролик ніколи більше не нарікав на своє життя, бо ж зрозумів, краще рідної домівки нічого нема. Маленький помічник. Десь в густому пралісі стоїть таємничий замок. У ньому живе родина драконів. Тато Драк Дракович, мама Драка Драківна, син Дракчик і його сестричка Дракуня. Дракуня ще зовсім маленька. Мама годує її з пляшечки молоком і возить у візочку. Одного разу мама сказала Дракчику: «Ти вже великий, будеш мені допомагати. Будь ласка, принеси огірків». На задньому дворі був город, де росли різні овочі, а біля нього розкинувся сад. На якому ж дереві ростуть огірки? Якщо вишні – на вишні, яблука – на яблуні, черешні – на черешні, то огірки ростуть на огірковому дереві. Отже, маю шукати огіркове дерево. Так розмірковував дракончик. І він почав обходити весь сад, розглядав кожне дерево, але огірків не знайшов. «Що ти шукаєш?» – почув Дракчик знайомий голос. Це була білка, яка спостерігала за ним із гілки. Почувши відповідь, руденька розсміялася. «Ти що? Огірки ростуть на городі». А, зрадів дракончик, миттю побіг за лопатою і почав копати в городі. Спершу він викопав моркву, потім буряк, картоплю, а огірків ніде не було. Дракончик все копав і копав, допоки не викопав крота. «Ти огірки не бачив?» – спитав його дракончик. «Де, в землі? Хто їх там закопав?» – здивувався кріт. «Та ніхто їх там не закопував, вони там ростуть», – запевнив дракончик. «Ні, огірки ростуть над землею, ходімо покажу». І кріт повів дракончика до грядки з огірками.
Дракчик подякував, адже він був чемним дракончиком. І, назбиравши повний кошик огірків, побіг до матусі. «Дякую, любий», – мовила Драка Драківна і поцілувала сина. Вона була дуже втішена з того, що має такого чудового маленького помічника. Чарівна фабрика. Соломійка була дуже слухняною дівчинкою. Вона завжди помагала мамі, але дуже погано їла. «Соломійко, іди їсти кашу», – сказала мама. «Ой, мамо, я б з'їла цукерочку чи хоч би печиво, а каші я не люблю». Але ж ця каша з чарівної фабрики, почувся чийсь голос. Це говорило руде білченя, яке саме приземлилося поряд на маленькому літачку. «Сідай до мене і побачиш, як її варять», – запросило звірятко. «Але я завелика для цього літачка», – знітилася дівчинка. «Це нічого. Ось випий чарівну водичку і станеш такою, як я». Соломійка випила з пляшечки рожеву рідину і враз стала маленькою. Вона сіла коло білочки, і літак полетів до чарівної фабрики. Це був величезний будинок із безліччю вікон і дверей. На фабриці стояв страшенний гамір. Усі кудись поспішали. «Іди за мною», – наказало білченя. «Поглянь, ось зайчики приносять промінчики сонця і змішують їх із крупою. А щоб каша була солодкою, їжачки насипають у неї трішки зірочок, а до молока, яке лисички набирають з молочної ріки, бджілки додають квітковий пилок. Вариться ж ця каша на вогні, що вихоплюється із жерла вулкана. Соломійка зачудовано спостерігала за роботою звіряток, аж раптом почула шум. Це прилетіло з десяток літачків. Літаками кролики розвозять кашу дітлахам, пояснило білченя своїй гості. Ой, як цікаво, мовила дівчинка, але вертаймося, бо мені вже час додому. Гаразд, сідай і летимо, погодилося звірятко. Дома Софійка зажурилася. Як же я знову стану великою? А ти з'їж усю кашу, порадило білченя, і будеш знову великою. І дівчинка почала наминати. З кожною ложкою каші Соломійка все більшала й більшала, аж поки стала такою, як була.
Ця каша й справді чарівна, до того ж смачна й корисна, подумала дівчинка і з'їла все до останньої ложки. І ти, малюче, з'їдай усю кашу, що тобі дає мама, адже вона зварена на чарівній фабриці.